У мистецькому дворику Хмельницького обласного художнього музею лунає поезія, народжена під час війни. Автентика проскурівської цегли під паростками винограду поєднується з японською філософією сприйняття буття. Це мистецтво кінцуґі поетеси Ірці Кошлатої під акомпанемент скрипальки Марії Маковій та піаніста Кирила Кухара.
Мистецтво кінцуґі – складати себе зі шматочків, заповнювати цю порожнечу гострих кутів і надщерблень. Дивись, яку красу я творю з цього болю.
Японське мистецтво кінцуґі – це філософія реставрації зламаних речей за допомогою позолоти і лаку. З початку повномасштабної війни саме творчість допомагає поетесі знаходити шлях до відновлення.
Перший же день, 24 лютого 22 року, коли почалась війна, я дуже боялася, що буде блок, як у багатьох творчих людей, і що я не зможу писати, таким чином реагувати. Але ввечері я все-таки сіла, виписалась, і мені стало набагато легше. Тобто для мене творчість – це є мистецтво кінцуґі, це є самотерапія, ось така психологія, якою я займаюся, яка мені дійсно допомагає. Ми всі займаємось мистецтвом кінцуґі, просто хто в якій мірі і хто в якій формі. Але ми дійсно намагаємось зцілити себе і жити далі.
На сторінках поетичної збірки чорно-білі світлини. Тут Ірина Чабанова, котра нині пише під псевдонімом Ірця Кошлата. Ілюстрації Ольги Нікітіної доповнюють рими у стилі постмодерну.
Частина фотографій вже була готова до книги, частина в процесі я просто дофотографовувала, пропонувала Ірі. Я максимально шукала ті фото, які для мене корелюються з Ірціним сприйняттям дійсності, з її віршами, тому що я з ними знайома не останні 2 роки, а це ще було до повномасштабного вторгнення. І мене завжди зачіпала її правдивість. І такі ж правдиві фото мені хотілося, щоб були розміщені в другій збірці.
Мистецтво кінцуґі – вже друга збірка Ірці Кошлатої, видана з початку повномасштабної війни. Книга вийшла накладом 300 примірників, присвячена чоловікові поетеси Валентину, який допоміг її видати за бойові. Частину коштів від продажу авторка збірки планує спрямувати на підтримку підрозділу, в якому він воює.
А може, ще я відчуваю цей гострий душевний розлам. Життя, воно завжди триває, як би не було боляче нам.
Емоції важко передати. Я просто як батько, то пишаюсь нею за те, що вона краща від мене, за те, що вона глибше сприймає цей світ, сильніше, там, яскравіше, гостріше. І не тільки сприймає, вона здатна це передавати людям, в такий незвичний спосіб.
Особливо зараз, у наш час, це надзвичайно важливо, тому що це є наша культура, наше мистецтво. Це ще раз підкреслює нашу українськість, і це надзвичайно важливо, тому що це показує, що, власне кажучи, за що ми як нація боремось. Тобто, і дуже дякую організаторам за це чудове свято. Це дійсно свято мистецтва та поезії.
Вірші, котрі зцілюють, каже Ірця Кошлата, можуть увійти до наступної збірки поетеси, аби стати мистецтвом кінцуґі для інших. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.